No one, no one, no one ever knows.
Добрий ранок. Хочу поміняти хомут, бо тріснула трубка і нема квасу.
You just gotta hold on to your path. What feels right in your heart.
Яке в тебе гарне плаття. Яка гарна дівчина.
Always wanna do what's right.
Що, в садочок їдемо?
No, you rather
Поїхали.
right. But every now and then you gotta pause. Ask yourself.
Алісу в садочок віддали. Зараз швиденько в магазин випічку залишити. І, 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 і треба дзвонити в Приватбанк, щоб мені зробили термінал. Ось такий поки план. Та їдемо, ми до тебе набрати. Віддав я пиріжки, випічку. Їду додому ще за одною партією, якщо ще спекли. Так, везу предостанній раз. Зібрались їхати в місто, в банк. Позвонив нам холодильщик. Поїхали, показали йому перший холодильник вітрину. Проверил он і сказав, що згорів компресор. Новий компресор стоїть шість тисяч плюс півтори робота. сім з половиною тисяч. Ось так. Їду показувати другий, то що вдома знаходиться. Так, а дома що з холодильником? Там від компресора йде така мідна трубка, і, скоріше всього, коли я його перевозив з Херсона, та трубка просто зламалась, лопнула і витік весь фреон. Зараз він її заварить, зальє фреон, надіюсь, буде працювати. А я їду в місто. Приїхали до магазину Дніпро-М, хочу віддати цю на ремонт, бо там шланги потріскались, потекли і некоректно працює. Здав косу, купив диски, дві викрутки такі потрібні, полівачку. Приїдемо додому і провірю, як вона працює. Були в Приватбанку, все зробили, магазин, адрес поміняли, термінал теж зробили. Зараз приїхали, вже скупилися в А Т Б, купили капустки. Капустки і будуть пиріжки з тушеної капусти. Зараз їдемо, купляємо ще сосиски і моцареллу.
Сосиски є. Забрав всі, що були. Справилися в місті, тепер їдемо додому. Їдемо, точніше, не додому, а в садочок Алісу забрати. Бо вже без п'ятнадцяти п'ять, а вона там вже, мабуть, одна.
Дай, дай самий домикує. Я тебе б'ю, папа.
І я тебе люблю. Все, забрали Аліску, да? Остання, да, сиділа?
Да.
Що ти, прийшла зі мною закривати магазин? А що, просто пити сік? В общем, приїхали з Аліскою закривати магазин. Вот так. А! Вирубаємо кондьор. Є. Вирубаємо кава-апарат. Є. Дивимось, що у нас залишилося.
Пісять.
Пісять хочеш? Ось що у нас залишилось сьогодні. Хлібчик, булочок, трішки пиріжков, три слойки і тут хлібчик. Зараз збираємо їх сюди і завтра вони поїдуть в Київ. Так, ну що, все. Все забрали, касу порахували, Аліска сік взяла. Поїхали додому. Приїхали ми додому. Наша мама садить помідори. Так це твоя?
Да.
А де велика тоді? Доць, ти що, помагала помідори садити?
Мама, папа, я буду ебать.
А ну покажи ручки. Так що тобі води налити, Аліска? Мабуть, дощ буде. Доброго дня, приїхав в місто. Зараз іду забирати комп'ютер, потім вам покажу. Це все стоїть п'ять тисяч. Зараз беру цей комп'ютер і йдемо встановлювати сюди касовий апарат. Приїхали ми в цю контору, а там треба подождати годинку, в них обід. Їдемо зараз по інших справах. Пройшло п'ятдесят хвилин. Приїхали ми знов в цю контору. Ще ми зробили за цей час. Забрали дві посилки, одна друга, купили цибулю. десять хвилин і йдемо купляти касовий апарат, вводити програму. Ну, в общем, як зроблю, все вам розкажу. Так, замовили пісок, цемент, арматуру, квадрат труба, доски. Зараз привезуть.
Da primeira vez que eu te vi, menina, Da primeira vez que eu te vi, menina,
Пісок.
Ну це я купив новий пісок. Я трошки з ним попрацюю і тобі віддам. Добре, привезу додому. Домовились?
А де ти такий взяв новий пісок?
Купив тільки що.
А де ти купив?
Ну, машина привезла. Ось оця арматура. Ой, не арматура, квадрат труба. От тут ще є дві арматури восьмерки. Потім п'ятнадцять мішків цемента і шестиметровий два з половиною на десять доски чотири штуки. Друзі, дуже багато чого роблю, не встигаю записувати на камеру. Щас тут дороблю в магазині, вже магазин закритий, а я тут допрацьовую. Завтра тоді вам все повністю розкажу. Що я сьогодні зробив, що купив, скільки потратив. Ось так буде приблизно виглядати автоматизація цього магазину. Завтра приїде ще касовий апарат, інтернет підключимо і будемо далі працювати. А поки поки підключаю цей комп'ютер. Так, добрий ранок, підписники, глядачі мого каналу. Новий день, як і обіцяв, сьогодні буду вам розповідати, що я зробив. Зробили ми, бачите, ось такий комп'ютер. І це сьогодні повинні приїхати підключити інтернет, і потім приїде касовий апарат і настроють мені цей касовий апарат, цю програму. Касовий апарат коштує одинадцять п'ятсот, комп'ютер цей стоїть п'ять тисяч повністю все. Оцей ящик збираю на армію, поїде сьогодні на З С У. Оцей хлібчик поїде теж на З С У. Сьогодні я главний продавець, а потім мене поміняє дружина Света, бо мені треба буде поїхати по справам. Вчора ви бачили, що приїхав пісок, цемент, арматура, квадрат труба, дерево. Що це буде? Це буде тут бесідка. Хочу з квадрат труби залити стовпчики і натягнути сюди таку зелену сітку. Бо від Кока-Коли, Оболоні чекати ці зонтики буде, не знаю, так і літо кончиться. І тут залитий під пол этот. Вчора воно приїхало на дев'ять тисяч. Знайду чек, вам покажу, що як коштує, які ціни на стройматеріали. Так, сьогодні ще хочу оцю, цей куст, треба його убрати, бо тут дуже багато мух чомусь. Так, а зараз поки я тут сам, лампочки.
Call my line if you're free tonight. You're the one
Ось така гірлянда получилася. Три таких лампочки. Підвезли пиріжочки нам гарячі, хлібчик. А? Який? Помаленьку збираю на З С У, вже чотири коробочки. Хлібчик, пиріжки, пиріжки. Дуже багато людей просили, щоб я показав ціни на випічку. Сосиска в тесті з соусом двадцять п'ять гривень. Сосиска з сиром тридцять гривень. Сосиска в тесті просто без нічого двадцять п'ять гривень. Піци сорок гривень. Тушона капуста двадцять гривень. Творог, моцарелла, шпінат двадцять п'ять. Яйцо зелень двадцять. Маком двадцять гривень. Плюшки по п'ятнадцять. Рулет з маком такий шістдесят. Хліб з салом і цибулею тридцять п'ять. Круглий хліб білий двадцять п'ять. Цеглинки білі двадцять п'ять. Морквяний двадцять п'ять. Слойка сир, ветчина, майонез тридцять п'ять. Ось така слойка. Тут свинина, курка з цибулею сорок. Заварной крем с малиной тридцять п'ять. Заварной крем з персиком тридцять п'ять. І ось такі домашні пиріжки, манзарі їх тут називають, двадцять п'ять. Ось такий сьогодні асортимент. Ще десь через годинку ще під'їдуть. І покажу ще. Так, приїхали, роблять нам інтернет. А ще тесть з Васею допомагають робити плитку.
Отак, да, да. Як виходить, так і ходи. Без всяких проблем.
Збираю я хліб, хліб до пирожки на З С У. Такий хлібчик іде он з насінням соняшника. Ось такий з висівками. Хліб з шкварками. Зібрали пиріжки на З С У. Света Залізька зараз відвозить. Пиріжки, хліб. Все є. Бачили, сьогодні ми відправляли випічку на З С У. Якщо у вас є бажання і можливість, зроблю монобанку і можете туди кидати десять-двадцять гривень, і ми за ці кошти купимо якусь, не знаю, начинку. І через дві неділі будемо знову пекти пиріжки, і це буде пиріжки від моїх підписників. Що я можу сказати? Вже пів восьмого, ми працюємо до семи. Касу я порахував. Ось показую вам, що залишилось З нашої випічки можна було би віддати на армію. Ну, вже пізно. Вже на З С У уїхали пиріжки. Мої рукавиці. Поміняв на пиріжки. Все зібрав. Хотів ще показати, ось, бачите, тепер тут в мене така станція. Показую. Плитка. Вже начало є. Дуже добре. Два стільці. Вася сварив і покрасив. Бочки я показував вже. Ось буде велика для мусора. Ось маленька для мусора. Так, друзі, ну цікаво, сьогодні робив лампочки, зараз вже потемніло. Як будуть світити. Оп. Правда, отут над телеком. Не дуже. Треба її якось сюди буде. Сьогодні я без машини. Треба теж пішки ходити. Забув вам сказати за касовий апарат. Інтернет зробили, але сьогодні ще доробляли якісь, ну, реєстрували апарат. Завтра воно вже точно пройде, або вже сьогодні пройшло. Так що завтра буде вже касовий апарат. Добре, до зустрічі.